Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про природні надзвичайні ситуації, що загрожують життю багатьох людей і завдають збитки природі. Природні надзвичайні ситуації виникають унаслідок стихійних лих. Стихійні лиха – це надзвичайне природне явище, що діє з великою руйнівною силою, завдає значної шкоди. Стихійні лиха – це землетруси, вулкани, повінь, грози та урагани, що супроводжуються зливами і градом. Так ліниво і неохоче, десь далеко грім гуркоче, починається гроза. Небо дуже посіріло і в кімнаті потемніло, дощ потоком вже тече. Загримлять громи залізно, небо чорне, небо грізне, блискавиця розсіче. А як же називається це явище? Це явище гроза. Коли ми чуємо грозу, що на небі з'являється? На небі з'являється блискавка. Грім ми чуємо, а блискавку бачимо. А що ж небезпечніше, блискавка чи грім? Блискавка, бо вона може влучити в будинок, дерево. Щоб не влучила блискавка в будинок, ставлять на даху будинку громовідвід. Гроза – це явище, яке пов'язане з дощовими хмарами. Під час грози небо стає темнішим, низьким, уся природа наче зачарована, вона чогось чекає. Правила поведінки під час грози. Не можна ховатися під високим деревом. Не можна бігати по відкритій місцевості.
Не можна підходити до металевих споруд. Якщо ви в квартирі, то обов'язково слід зачинити вікна, двері, вимкнути світло. Цих правил потрібно дотримуватись, тому що гроза є дуже небезпечною для життя. Грім, блискавка, дощ, злива – ці явища пов'язані між собою. Іде дощ, почалася злива, краплі капають швидше, води стає все більше, більше, вона тече бурхливим потоком. А які ж правила поведінки під час зливи? Не можна переходити вулицю, якщо по ній тече вода бурхливим потоком, бо вода може збити з ніг вас. Уникати незнайомих місць, бо там можуть бути глибокі вибоїни чи гострі предмети. Потрібно швидше знайти затишне місце і перечекати зливи. Після сильних і тривалих дощів виникають повені. Повінь – це стихійне лихо, це тимчасове затоплення суші в результаті підйому рівня води в річці або озері. Повені знищують посіви, змивають родючий ґрунт. Поламав дахи й дерева вітер хуліган, бешкетує, шкодить людям грізний ураган. Ураган – це стихійне лихо. Це явище, при якому рух повітря дуже швидкий і сильний. Він володіє величезною руйнівною силою, завжди загрожує здоров'ю і життю людей і завдає шкоди природі. Розгулявся нині вітер, не дає спокою вітам. Скрізь, де тільки він гуляє, спокою там уже немає. Це явище буревій. Буревій – це швидке переміщення повітря з одного місця в інше, руйнуючи все на своєму шляху. Це явище небезпечне тим, що руйнуються будівлі, дерева, мости. Часто буревій заносить і людей, якщо вони в цей час опинилися у відкритому просторі, полі. Буревії можуть підняти у повітря великі та тяжкі предмети.
Правила поведінки під час буревію. Тримайтеся подалі від дерев. На вулиці триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередачі. В разі сильного вітру сховатися в найближчому будинку. Ну що, малята, ми сьогодні з вами говорили про стихійні лиха. Стихійні лиха – це гроза, блискавка, злива, ураган, буревій. Ці стихійні лиха нашої місцевості. Стихійні лиха виникають раптово, руйнують будівлі, спричиняють численні травми. Люди навчилися прогнозувати виникнення та наближення деяких стихійних лих, зменшувати їхню руйнівну силу. Про загрозу стихійного лиха жителі попереджають заздалегідь по радіо або телебаченню. Вказують, коли і яке стихійне лихо очікується, що необхідно зробити, щоб підготуватися до нього. Стихійні лиха – це повені й землетруси, буревії й урагани. Це природа хоче людині сказати, що довкілля треба оберігати. Малята, сьогодні ми ще будемо з вами скульпторами і будемо ліпити картину пейзаж «Стихійне лихо буревій». Підготуємо наші ручки. Повторюйте за мною. Щоб пейзаж намалювати, треба ручки розім'яти. Ми долоньки потремо, працювати почнемо. Ну що, мої маленькі скульптори, наші батьки-помічники, приступимо до роботи. Обладнання: пластилін, дощечка, стека, серветки, аркуш картону. В мене круг сірого кольору. Спочатку внизу робимо траву, вгорі хмаринку. Потім розкачуємо жгутики, робимо дерева і нахиляємо їх. Робимо зелену крону. Додаємо крапельки дощу або граду. Ой, яка гарна робота вийшла!
Ось і підійшло до кінця наше заняття. Сьогодні ми розмовляли про стихійні лиха і правила безпеки під час них. Будь обачний, обережний, пам'ятай про це завжди. Бережи себе, дитино, бережися від біди. До побачення, малята, до зустрічі!